Україна розробляє новий митний кодекс. Це одна з умов євроінтеграції. Проект кодексу мають представити вже до кінця квітня. Верховна Рада проголосує за цей документ наступного року. Це один з етапів синхронізації законодавства України та Євросоюзу. На якому етапі євроінтеграція та чи стане тридцятий рік роком долучення України до ЄС, знає наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
Україна блискавично просувається на євроінтеграційному шляху. У перші дні російської повномасштабної війни Україна підписала заявку на вступ до Євросоюзу. Вже двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року отримала статус кандидата до ЄС. Наступний крок – переговори. Цей процес необхідний, щоб достосувати законодавство та діяльність інституцій країни-кандидата до стандартів Європейського Союзу. Переговорний процес поділений на шість тематичних кластерів, які стосуються різних сфер діяльності держави – від питань економіки, клімату до сфери оборони та медіа. Відкрити перший кластер планують у квітні-травні цього року. Проте в самому ЄС не вистачає одностайності у питанні долучення України до спільноти.
Chcielibyśmy otworzyć na pewno jeden, może i drugi klaster negocjacyjny, ale z przykrością muszę stwierdzić, że jest to kolejna sprawa, w której blokuje.
Ми хотіли б відкрити точно один, можливо, навіть другий переговорний кластер, але, на жаль, це ще одне питання, де прийняття рішень блокується нашим старим другом і колись союзником Угорською Республікою.
De a dialógus és a párbeszéd helyreállítása tekintetében az első fontos lépés ma sikerteremtéséhez szükséges lépések száma sok.
Угорщина уже не вперше блокує необхідні для України рішення. І перешкодити цьому непросто. В ЄС роздумують, як можна вплинути на Угорщину, адже членство України в Євросоюзі – пріоритет.
Na razie nie mamy otwartego żadnego klastra.
Наразі жоден кластер не відкритий.
Czekamy na odblokowanie tego procesu.
Ми чекаємо на розблокування цього процесу.
No tutaj oczywiście potrzebna jest presja dyplomatyczna na Węgry, które to blokują ten proces.
Зараз Угорщина відчуває дипломатичний тиск. Навіть є дискусії щодо позбавлення Угорщини права голосу.
Jeśli nie, to oczywiście rozważane są alternatywne scenariusze, nawet włącznie z pozbawieniem Węgier prawa do głosowania na podstawie artykułu siódmego.
Але це радикальний сценарій. До цього моменту вистачало дипломатичних дій чи теж погроз позбавити Угорщину деякого фінансування з ЄС. Угорщина раніше піддавалась цьому тиску.
Jest to oczywiście już taki bardzo radykalny scenariusz.
Побачимо, чи вистачить цього на цей раз.
Коли кластери почнуть відкривати, на Україну чекає чимало роботи. Проте в деяких питаннях бачення України та Європейського Союзу вже збігаються. Наприклад, коли йдеться про зовнішню та оборонну політику ЄС.
To jest, to jest klaster o tyle prosty, że tu chodzi o, o to, żeby kraj kandydujący i, i, i Unia miały jakby wspólną wizję tych spraw.
Це дуже простий кластер. Йдеться про те, що країна-кандидат і ЄС мають спільне бачення, зокрема в питаннях оборони. Зараз між Україною та ЄС так і є, тому згоди досягти нескладно.
No, teraz tak jest, więc to, to, nie byłoby, to, nie, to, to nie jest trudne. Tu chodzi o to, żeby po prostu była, była zgodność między, między jedną, jedną, między, między wizją tych spraw w, w, w kandydującym i w instytucjach europejskich.
Тож все вказує на те, що переговори мають початись, але тут потрібна політична воля.
Труднощі на євроінтеграційному шляху України викликають питання економіки, адже Україна може складати серйозну конкуренцію в аграрному секторі та сфері послуг.
Wydaje się, że dzisiaj takim scenariuszem, Który zdaje się prawdopodobny, jest to, że przyszłe członkostwo Ukrainy będzie uwarunkowane szeregiem okresów przejściowych właśnie na kwestię na przykład dostępności
Здається, що найбільш ймовірним є сценарій для України – це створення перехідних термінів, особливо стосовно доступу окремих українських товарів до ринку Є С. Це потрібно, щоб заспокоїти негативні настрої у деяких країнах Європейського Союзу, щоб вони не накладали вето на важливі для України рішення.
towarów do unijnego rynku.
дві тисячі тридцятий рік. Тоді Україна націлена долучитись до Є С. Залишилося не так багато часу, проте якісна робота України навіть в умовах війни дає надії на досягнення цієї цілі.
To jest niewątpliwie bardzo mało czasu,
Це безсумнівно дуже мало часу, але є відчуття, що або ми зробимо це зараз, або Україна залишиться в російській зоні впливу назавжди.
no bo trzeba, trzeba, trzeba by wszystko unijne to, to przygotować, ale, ale jest też takie poczucie, no, że jakby albo teraz to zrobimy, albo Ukraina na zawsze pozostanie w, w strefie rosyjskiej, a tego byśmy nie chcieli.
А ми би цього дуже не хотіли. Ми би тоді втратили Україну, нашого важливого союзника, важливого військового партнера, країну, яка це членство в Є С здобуває кров'ю.
I też tracilibyśmy ważnego sojusznika, ważnego partnera militarnego, no i kraj, który, któremu to członkostwo już jakby wywalczył swoją krwią.
Тому є сенс, що дві тисячі тридцятий рік має бути реалістичною датою.
Анастасія Купрієць, Марчин Пересада, Слава ТВ.
Польща під час свого головування в Є С стала лобистом України на шляху до євроінтеграції. Попри розв'язану Росією війну, Україна змінює законодавство, щоб якнайшвидше інтегруватися в склад Євросоюзу. Як саме виглядає інтеграційний процес? На якому він етапі? На що особливо українські чиновники мають звернути увагу? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, держсекретарем Міністерства закордонних справ Польщі Яном Трущинським. Пане Яне, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Добрий день.
Я хочу вас запитати, на якому етапі взагалі є сьогодні негоціації України з Європою?
No cóż, wszyscy to wiemy, zaczęły się formalnie w końcu czerwca ubiegłego roku.
Це всі знають, вони формально почалися в червні минулого року.
Trwa jeszcze wstępna ich faza, czyli tak zwany screening, wspólny przegląd i porównawczy legislacji naszej, unijnej i z legislacji oraz instytucji ukraińskich, porównanie istniejących jeszcze różnic, precyzyjna definicja na tej podstawie tego, co trzeba zrobić w Ukrainie, żeby dostosować się i prawnie, i instytucjonalnie do wymogów członkostwa.
Триває скринінг, такий огляд і порівняння законодавства Євросоюзу і українських інституцій, порівняння, які існують різниці, точне визначення, дефініція того, що потрібно зробити в Україні, щоб пристосувати і юридично, і інституційно до вимог членства в Євросоюзі, і одночасно в деяких ем, галузях скринінг вже є закінчений, але чекаємо на перемовини в першому кластері,
No i jednocześnie, ponieważ w niektórych dziedzinach ten screening przesunął się już do przodu na tyle, że został zakończony, czekamy na otwarcie negocjacji w pierwszym z tak zwanych klastrów, czyli zespołów Tematów negocjacyjnych w klastrze pierwszym, tak zwanym zasady, podstawy, fundamentals.
Тобто наборі в першому тем, які є в першому кластері, тобто основи.
I mam nadzieję, że w trakcie polskiego przewodnictwa, że w tym półroczu rzeczywiście on efektywnie zostanie otwarty.
І я сподіваюся, що під час головування Польщі дійсно ефективно ці перемовини будуть початі.
Czyli dość szybko Ukraina, jak porównuję to z naszym własnym procesem screeningowym,
Досить швидко Україну, я порівнюю це з нашим власним
Угу.
negocjacyjnym, przesuwa się do przodu.
процесом скрінінгу і перемовин, іде вперед.
Пане Яне, а скажіть, будь ласка, чи я задам провокативне питання, чи взагалі можлива інтеграція України і сам процес інтеграції, коли не закінчена війна в Україні?
Mm. Znaczy, znaczy zakończenie procesu negocjacyjnego, podpisanie traktatu akcesyjnego Ukrainy z państwami Unii Europejskiej, wejście go w życie, oczywiście wymaga zakończenia wojny.
Закінчення переговорного процесу і підписання трактату акцесійного з Євросоюзом, його ратифікація вимагає закінчення війни.
Ale w jaki sposób zakończenia?
Але в який спосіб?
W taki sposób, żeby Ukraina i my, żebyśmy wszyscy dokładnie wiedzieli, nad jakim terytorium panuje Ukraina, gdzie kończy się Ukraina, a zaczyna się coś innego niż Ukraina, gdzie będzie kontrola
В такий спосіб, щоб Україна і ми, щоб ми всі добре знали, на якій території є Україна, де Україна закінчується, а починається щось інше, ніж Україна, де буде контроль е, е, прикордонний, де будуть в'їжджати люди і товари, і це мусить бути зрозумілим.
graniczna towarów, wjazdu ludzi i tak dalej. To musi być jasne po prostu. No ale po drodze trzeba wykonać mnóstwo pracy.
Але по дорозі треба зробити ще дуже багато роботи.
Cóż, możliwe jest oczywiście wejście i członkostwo państwa, którego finalny kształt nie został do końca określony.
Можливо, що входження України чи країни, де фінальні кордони чи форма не до кінця окреслені.
Mam tu na myśli precedens, jakim jest Republika Cypru, gdzie do tej pory dwadzieścia parę lat po wejściu Cypru do Unii Europejskiej mamy dalej tak zwaną zieloną linię dzielącą tereny Cypru, nad którymi włada Republika Cypru, od tak zwanej północnej części wyspy.
Я тут маю на думці Республіку Ципр, де двадцять років вже після приєднання ми маємо так звану зелену лінію, яка ділить територію від контрольованої території і неконтрольованої.
Więc oczywiście jest to rozwiązanie słabe, ale pozwala Cyprowi być w Unii Europejskiej.
Звичайно, це є рішення погане, невідповідне, але це дозволяє Кіпру залишатися в Євросоюзі.
Nie chcę spekulować na temat rozwiązań przyszłych dla Ukrainy na wypadek, gdyby Ukraina nie odzyska całości terytoriów,
Я не хочу спекулювати про майбутнє рішення для України на випадок, якщо б Україна не мала підконтрольної всієї території і не поверне собі кордони перед
nie, <clears throat> nie przywróci się sami jej pełnego posiadania, jaki miała przed agresją rosyjską dwa tysiące czternastego roku, dwa tysiące dwudziestego roku.
російською агресією дві тисячі чотирнадцятого року.
Ale póki co nie jesteśmy jeszcze w miejscu, w którym musimy o tym decydować, Ukraina musi o tym decydować i my musimy o tym decydować.
Але поки що ми не є в цьому місці, щоб про це вирішувати. І чи ми мусимо про це вирішувати?
Póki co musimy się koncentrować na posuwaniu do przodu całej maszynerii negocjacyjnej, a to z kolei to jest zależne od postępu, jaki będzie dokonywać Ukraina w dostosowywaniu swojego prawa, swoich instytucji,
Поки що треба сконцентруватися на пересуванню, якби запуску всієї машини. А це є узалежно від поступу, який Україна буде вести в пристосуванні свого юридичної системи, інституцій, усіх можливих акторів місцевого самоврядування, підприємців, фермерів, громадян, державних службовців, митників, суддів, прокурорів і інспекторів.
Wszystkich możliwych aktorów samorządu terytorialnego, przedsiębiorców, rolników, obywateli, urzędników, celników, policjantów, sędziów, <clears throat> prokuratorów i inspektorów. No wszyscy muszą się dostosować do wymogów.
Всі мусять достосуватися.
Тобто, якщо ви наводите як приклад Кіпр, і там дійсно територія розділена, то таким чином ви не виключаєте, що це так само може статися і з Україною. Європейський Союз визнає, що є якісь спірні території, але це не завада для України стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Tak, oczywiście to jest możliwe, naturalnie.
Так, звичайно, це є можливо.
Z tym, że uważam, że póki co koncentrujmy się na pomocy wszechstronnej dla Ukrainy po to, aby mogła zamrozić czy zakończyć konflikt, doprowadzić do
Але я вважаю, що поки що слід сконцентруватися на багатосторонньої допомоги для України, для того, щоб вона могла заморозити чи закінчити конфлікт, довести до
stabilnego stanu stosunków z Rosją.
стабільного стану відносин з Росією.
Niech to będzie zamrożenie nawet kompletne, ale tak, żeby Ukraina mogła spokojnie rozwijać się, koncentrować się na swoim rozwoju, a my, żebyśmy mogli pomagać Ukrainie nie tylko militarnie, ale przede wszystkim w odbudowie, no i w tym, co już robimy, czyli wspieraniu Ukrainy w jej wysiłkach dostosowawczych, dostosowanie prawa raz i instytucji dwa.
Нехай це буде навіть замороження, але так, щоб Україна могла спокійно розвиватися і концентруватися на своєму розвитку, а ми могли допомагати Україні не тільки військово, але також у відбудові і в тому, що ми робимо у підтримці України в достосуванні юридичної системи і інституцій.
I tu jest jeszcze dużo do zrobienia oczywiście, przy czym ja cały czas uważam, uważałem i nadal mam podstawy uważać, że do dwa tysiące trzydziestego roku z grubsza powinno się naprawdę udać.
І тут ще треба багато зробити, далека в нас дорога. І я весь час вважаю, і так перед тим вважав, і буду вважати, що до дві тисячі тридцятого року, так в загальному, повинно вдатися.
Ukraina ma potencjał, bezwzględnie ma potencjał.
То ви підтримаєте позицію президентки Європейської комісії, що
Україна має величезний... Е,
No to ona też tak mówi, tak.
п'ять років, які залишилися, їх вистачить, так?
Ona też tak mówi, no ale są liczni, powiedziałbym, obserwatorzy procesu akcesyjnego Ukrainy, którzy tak jak ja już dużo wcześniej twierdzili, że należy je nastawić na rok dwa tysiące trzydziesty jako termin, do którego powinniśmy zakończyć negocjacje.
чи так, вона також так говорить, але є численні спостерігачі процесу акцесійного України, які, так як я вже давно перед тим говорили, що потрібно поставити собі мету за дві тисячі тридцятий рік, за термін, коли до якого проведення закінчення перемовин повинна бути закінчена, і Україна зможе достосуватися настільки якісно, що зможе
Dlaczego zakończyć? Dlatego, że Ukraina zdąży się dostosować na tyle jakościowo dobrze, że będzie mogła spokojnie wejść do obszaru wspólnego rynku i da sobie na nim radę.
війти на цей спільний ринок і дати собі раду.
Kto da sobie radę? Przedsiębiorcy, rolnicy, samorządy i tak dalej.
Хто дасть? Підприємці, місцеве самоврядування, фермери.
Innymi słowy, Ukraina będzie w stanie powtórzyć ścieżkę rozwoju, jaką miała Polska w ciągu ostatnich dwóch lat, no i jaką przedtem na podobny sposób miała Hiszpania.
Україна зможе повторити стежку розвитку, яку Польща пройшла на протязі останніх років і подібно, яку Іспанія мала.
Nasze trzy kraje są dość porównywalne, jeśli chodzi o liczbę ludności, dywersyfikowaną strukturę gospodarki, jakość kapitału ludzkiego i Naturalne, jakimi dysponują.
Наші три країни є досить порівнювальні, якщо йдеться про економіку, кількість людей, якість капіталу, якість людського капіталу і натуральні копалини.
Hiszpania wystrzeliła w górę jak rakieta po wejściu do Wspólnoty Europejskiej.
Іспанія вистрілила вверх як ракета при приєднанні до Євросоюзу.
Polska też bardzo przyspieszyła tempo swojego rozwoju, swojej modernizacji i Ukrainę, mówiąc szczerze, czeka to samo.
Польща також дуже приспішила свою модернізацію, і Україну чекає то само.
No nie ma Polska żadnych powodów, żeby sądzić, że będzie gorzej, inaczej, ale warunek jest taki, trzeba dostosować się tak, żeby ludzie rozumieli, jak działać na
Я не маю ніяких причин, щоб думати, що буде інакше чи гірше, але умовою є то, що треба достосуватися так, щоб люди розуміли, як
Але як європейський...
А я до, до тої бочки меду хотів би доліти трошки лож, ложку дігтю, тому
діяти, як жити.
No zawsze.
що е, не є так все красиво, тому що ми маємо країни, які блокують саме інтеграцію України. Маю тут на увазі е, Угорщину або Словаччину, які кажуть е, ні Україні в Євросоюзі. Що робити в той же час, коли ми розуміємо, що всі члени Євросоюзу мусять погодитися на вступ України саме в цю організацію?
Zasadniczo traktat, traktat o Unii Europejskiej mówi jasno, że powinniśmy się jednomyślnie jako państwa członkowskie zgodzić na otwarcie negocjacji akcesyjnych z tym krajem, który chce do nas się dołączyć, przyłączyć, i potem zgodzić się po raz drugi na poziomie naszych rządów i naszych parlamentów, kiedy będziemy ratyfikować e, uzgodniony traktat akcesyjny.
Принципово трактат Єврос... Євросоюзу говорить, що повинна бути згода усіх, що всі повинні погодитися, щоб відкрити переговорний процес для цієї країни, яка хоче прийняти, а потім другий раз, щоб наші уряди і парламенти ратифікували вже ем, акцесійний трактат.
A po drodze nie ma w istocie konieczności, żeby na każdym kroku wszyscy mówili, e, potrzebna jest jednomyślność.
А по дорозі немає необхідності, щоб на кожному кроці всі говорили, що так одноголосно повинні всі погодитися.
Ukształtowały się sprawy w praktyce tak, że rzeczywiście tej jednomyślności mamy wszędzie po drodze bardzo dużo, nawet za dużo.
В практиці, звичайно, є так, що ця одноголосність є всюди і навіть її трохи забагато.
Były pomysły, jak to uelastycznić, jak powiedziałbym zmniejszyć ilość tych płotków do przeskoczenia, które państwa członkowskie po drodze między punktem wyjścia a punktem dojścia mają prawo powiedzieć jednomyślnie tak albo nie.
Були думки, як зменшити цих ем, сходинок, які треба перейти по дорозі між початком і кінцем, де і коли одноголосно повинно бути сказано так або ні.
No i to się do tej pory, przyznaję, niestety nie udało.
І, на жаль, дотепер цього не сталося.
Martwi mnie to bardzo, bo to daje nadmierne możliwości blokowania, opóźniania procesu akcesyjnego
Це мене трохи хвилює, тому що це дає дуже багато можливостей блокувати акцесійний процес чи гальмувати таким країнам, такі країни, як Угорщина, наприклад, поводяться дуже егоїстично, трансакційно, і це є неприйнятно, як для країни-члена Євросоюзу.
krajom takim jak Węgry, które zachowują się w sposób egoistyczny, transakcyjny, nie do przyjęcia jako kraju państwo członkowskie. I oczywiście można sobie wyobrazić wariant, w którym
Можна собі уявити варіант,
ten klaster pierwszy podstawy nie będzie mógł zostać formalnie otwarty, bo Ukraina, bo Węgry będą mówić, nie, my się nie zgadzamy, jeszcze tutaj czegoś brakuje, jeszcze potrzebujemy ciągle czegoś nowego od Ukrainy.
де перший кластер основи, він формально не буде відкритий, тому що Угорщина буде говорити: ні-ні, ми не погоджуємося, тут от чогось не хватає, ще щось нове ми хочемо від України.
No ale można sobie wyobrazić, że wszyscy pozostali uznają, że Ukraina dokonała de facto wystarczającego postępu, żeby mówić o faktycznym otwarciu negocjacji w tej dziedzinie i wszyscy pozostali mogą zachęcić Ukrainę do kontynuacji
Але можна собі уявити, що всі інші визнають, що Україна зробила достатній поступ, щоб говорити про фактичне відкриття переговорного процесу на цій ділянці, і всі інші можуть заохотити Україну до продовження того, чого вона зобов'язалася, тобто втілення дорожніх карт.
tego, do czego się Zobowiązała, czyli wdrażania tak zwanych map drogowych, czy to administracja publiczna, czy sądownictwo, czy walka z korupcją.
Це стосується судової системи, чи там боротьби з корупцією, там є дорожні карти, які потрібно втілити.
Wszędzie te tak zwane mapy drogowe są przygotowane, trzeba je wdrażać i można sobie wyobrazić, że my po prostu naciskając z jednej strony na Węgry, żeby w końcu poszły po rozum do głowy, albo może decydując się nareszcie, żeby odebrać Węgrom prawo głosu w Radzie Unii Europejskiej, cały czas jest tak zwana procedura z artykułu siódmego Traktatu Unii Europejskiej w sprawie Węgier.
І ми, натискаючи з одної сторони на Угорщину, щоб вони врешті-решт подумали, чи виріш... можливо буде рішення, щоб забрати Угорщині право голосу. Тут і та процедура береться під увагу щодо Угорщини весь час.
Są rozmaite sposoby, żeby przywołać Węgry do porządku.
Є різні способи, щоб поставити Угорщину
Oczywiście nie zostały do tej pory skutecznie użyte. To,
А які це способи?
до порядку.
no to jest właśnie ów artykuł siódmy, o którym powiedziałem przed chwilą.
Це, наприклад, стаття сьома, про яку я згадував, країна, яка постійно порушує принципи, на яких базується Євросоюз, які описані в другій статті Трактату Євросоюзу, може бути одноголосно іншими країнами позбавлена права голосу.
Kraj, który w sposób trwały i wyraźny narusza zasady, <clears throat> na których oparta jest Unia Europejska, wymienione w artykule drugim Traktatu o Unii Europejskiej, może zostać jednomyślną decyzją pozostałych państw członkowskich pozbawiony prawa głosu, czyli jego prawo do współdecydowania
Угу. А це би,
Тобто
wyrażony.
це би був прецедент.
право до е,
Не було до tej pory такого.
No do tej pory nie, do tej
вирішування.
Так. Угу, угу.
pory nigdy nie udało się osiągnąć jednomyślności, również w czasach, kiedy przeciwko Polsce rządzonej przez partię Prawo i Sprawiedliwość była uruchomiona procedura z artykułu siódmego, ale nigdy państwa członkowskie nie zebrały wystarczającej większości, żeby zdecydować choćby o pierwszej fazie tego artykułu siódmego, nie mówiąc o drugiej, kluczowej, gdzie jednomyślnie zawiesza się czyjeś prawo do głosowania.
До цієї пори ніколи не було, не було одноголосності. Також були часи, коли проти Польщі під час е, уряду Права і справедливості е, ця процедура зі сьомої статті почалася, але ніхто ніколи не забрав, не було більшості, щоб взагалі перший етап цієї статті процесу почався, де одноголосно би це право голосу було утримане.
No zobaczymy, jak to będzie się dalej toczyło. Nie chciałbym, żebyśmy na tym się koncentrowali w naszej rozmowie.
Не хочу, не будемо на тому концентруватися в нашій розмові.
Najważniejsze jest, żeby
Найважливішим є, що
Ukraina widziała Węgry na boku, że jest cały czas bezpieczna, duża większość, czyli dwadzieścia siedem minus jeden, czy tam minus dwa, bo jeszcze ta Słowacja przeszkadza przecież.
Україна в центрі, Угорщина на бік, є безпечна більшість двадцять сім мінус один або мінус два, тому що є ще теж ця Словаччина.
Jest bezpieczna większość, która mówi, to, co przedstawiliście, jest sensowne, ma ręce i nogi, wasze mapy drogowe nam się podobają, wdrażajcie, spotkamy się za pół roku, jak będzie kolejny raport o wykonaniu tego, co zdecydowaliście robić.
Україна є безпечна, є більшість, яка говорить, то, що ви представили, має сенс, ваші дорожні карти нам подобаються, втілюйте їх, побачимося через півроку, коли буде наступний звіт про виконання того, що ви вирішили.
Але ви були одним з таких ключових учасників переговорів, коли Польща говорила про свій вступ до Європейського Союзу.
No,
Знаєте всю процедуру, знаєте всі деталі. І питання, ви зараз кажете, що Україні ще багато чого треба зробити, п'ять років попереду, але як Україні уникнути такої так званої пастки очікування?
oczywiście.
В цю пастку, наприклад, зараз потрапили країни Західних Балкан, вони чекають, коли запросять і двері Європейського Союзу для них відчиняться, поки що дата не визначена, як Україні не потрапити, бо за п'ять років може статися різне.
Ma pani rację, oczywiście, tu nie ma automatyzmu, naturalnie.
Ну, звичайно, ви маєте рацію, немає
Naturalnie. W sprawie krajów Bałkanów Zachodnich były i są różne głosy.
автократизму. У випадку Західних Балкан і були і є різні голоси.
Są tacy, którzy uważają, że to Unia Europejska za mało się przykładała, za mało angażowała w sprawy krajów Bałkanów Zachodnich, za mało pomagała, za mało chciała rozszerzenia.
Є такі, що говорять, що Україна, що Євросоюз замало ангажувався, замало прикладався в їхні питання, замало їм допомагав, замало хотіла цього розширення.
Są tacy jak ja, którzy uważają, że to głównie po tamtej stronie są niedostatki i, i niedociągnięcia i że każdy z tych krajów mógł i powinien był robić więcej i szybciej, żeby zbliżyć się do spełnienia wymogów członkostwa.
А є такі, як я, які вважають, що це з тамтої сторони були недотягнення. І кожна з цих країн повинна була зробити більше і швидше, щоб зблизитися до вимог Євросоюзу.
No, my tego tutaj nie rozstrzygniemy po prostu, kto ma więcej racji.
Ми цього тут не вир... не вирішимо, хто має рацію, хто був правий, але можна, будучи балканською країною, дійти до членства в Євросоюзі, так як, наприклад, Хорватія чи до того ще Словенія.
Faktem jest, że można, będąc krajem bałkańskim nominalnie, dojść do członkostwa relatywnie szybko, tak jak Chorwacja, nie mówiąc już o Słowenii wcześniej. Można być krajem, który z przyczyn głównie wewnętrznych negocjuje od lat, w tej chwili trzynastu, to Czarnogóra.
А можна бути країною, яка через внутрішні причини веде переговори вже тринадцять років, це є Чорногорія.
Za długo, naprawdę mogli, idąc śladem innych małych krajów, takich jak Estonia, Cypr, Malta.
Це задовго. Вони могли йти слідом інших малих країн, таких як Естонія, Кіпр, Мальта.
Tamte kraje też mają malutką administrację publiczną, małe, małe sądownictwo i jednak zdołali się dostosować.
Там ті країни також мають маленьку державну адміністрацію, малу судівну систему, але вони зуміли достосуватися.
I tak samo kraje Bałkanów Zachodnich mogły i powinny były zrobić więcej i szybciej.
І так само країни Західних Балкан могли зробити швидше.
No i teraz czekamy na Ukrainę, która ma administrację dużą, porównywalną z administracją krajów takich jak Polska i jest w stanie ze względu na swój potencjał ludzki i kompetencje dokonać tego wysiłku dostosowawczego w
І тепер чекаємо на Україну, яка має велику адміністрацію. Можна її порівняти з адміністраціями країн, таких як Польща. І Україна може, з огляду на свій потенціал людей і компетенції, які вони мають, виконати
Пан,
sensownym przedziale czasu.
цю дороги у відповідному
пане Яне, і tutaj подякуємо.
Дякуємо.
проміжку часу.
Питань багато, а ефір наш обмежений.
Так, дякуємо. Нагадаю, що ми розмовляли з Яном Трущинським, дипломатом, державним секретарем Міністерства закордонних справ Польщі. Бивим. Колишнім, так.